Перець чилі двісті тридцять гривень за кілограм. Печериці королівські, ціна сто тридцять дев'ять гривень за кілограм. Печериці, ціна дев'яносто вісім гривень за кілограм. Брокколі сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Огірочки сто чотири гривні за кілограм. Такі більші огірки по вісімдесят гривень за кілограм. Кабачок молодий дев'яносто чотири гривні за кілограм. Перець червоний сто дві гривні за кілограм. Перець білозірка дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Перець зелений сто дев'ятнадцять гривень за кілограм. Помідор чорний сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Помідорки чері сто сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Коктейльні сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Помідори на гілочках дев'яносто шість за кілограм. Помідор рожевий вісімдесят три гривні за кілограм. Капуста брюссельська, ціна сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Цвітна капуста, ціна шістдесят гривень за кілограм. Капуста насічення одинадцять сімдесят за кілограм. Пекінка тридцять дев'ять шістдесят. Капуста синя сорок гривень за кілограм. Капуста молода по тридцять гривень за кілограм. Морква зараз на акції, ціна дев'ятнадцять гривень за кілограм, стара ціна двадцять одна гривня за кілограм. Мита морква тридцять дві гривні за кілограм. Цибуля по тридцять гривень за кілограм. Цибуля біла по сорок дев'ять гривень. Цибуля по сорок п'ять гривень за кілограм. Чесник сто п'ять гривень за кілограм. Арбуз по сорок шість гривень за кілограм. Картопля біла мита вісімнадцять гривень за кілограм. Картопля рожева мита двадцять п'ять гривень за кілограм. Картопля дванадцять гривень за кілограм. Картопля біла вісім гривень за кілограм. Така картопля, пише домашня біла, чотирнадцять гривень за кілограм. Картопля рожева по дванадцять гривень за кілограм. Буряк зараз на акції сім дев'яносто дев'ять. Буряк митий по двадцять шість гривень за кілограм. Ківі п'ятдесят сім гривень за кілограм. Банани шістдесят гривень за кілограм. Гранат по шістдесят п'ять гривень за кілограм. Хурма сімдесят гривень за кілограм. Кокос в Сільпо ціна двадцять п'ять гривень за штуку. І такий кокос сто дев'ять гривень за штуку.
Ананаси сто дев'ятнадцять гривень за штуку. Лохина двісті дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Авокадо елітний п'ятдесят п'ять гривень за штучку. Авокадо сімдесят чотири гривні за штуку. Авокадо спілий тридцять чотири гривні дев'яносто копійок за штуку. Таке найдешевше авокадо двадцять вісім шістдесят за штуку. Виноград білий шістдесят вісім гривень за кілограм. Рожевий по шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Молдова по сорок п'ять гривень. Виноград кишмиш шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Лайми сто шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Апельсини сімдесят гривень за кілограм. Лимони шістдесят вісім гривень за кілограм. Лимон шістдесят гривень за кілограм. Мандарини п'ятдесят чотири гривні за кілограм. Помело вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Кошик ківі голд сорок дві гривні. Імбир дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Яблука чемпіон шістнадцять гривень за кілограм. Гала Закарпаття по двадцять одні гривні за кілограм. Груші по сорок три гривні за кілограм. Голден по чотирнадцять гривень за кілограм. Айдаред по шістнадцять гривень за кілограм. Миренка п'ятнадцять гривень за кілограм. Скумбрія копчена сто грам двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Сібас копчений теж тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за сто грам. Форель двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за сто грам. Скумбрія гарячого копчення дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок за сто грам. Оселедець гарячого копчення одинадцять гривень дев'яносто копійок за сто грам. Креветки гарячого копчення вісімдесят гривень за сто грам. Креветки гриль шістдесят п'ять гривень за сто грам. Мойва холодного копчення вісімнадцять гривень дев'яносто копійок за сто грам. Лящ холодного копчення двадцять дві гривні за сто грам. Скумбрія холодного копчення дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок за сто грам. Лосося чотирнадцять гривень дев'яносто копійок за сто грам. Мідії в олії зі спеціями двадцять шість гривень дев'яносто копійок за сто грам. Філе лосося слабосолене сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок за сто грам. Форель стейк шістдесят три гривні дев'яносто копійок за сто грам. Стейк сьомги п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок за сто грам. Перепілочки є двадцять дві гривні дев'яносто копійок за сто грам.
Це ціна за сто грам. А на яйця шість гривень сорок дві копійки. І курячий маринований дев'ять гривень за сто грам. Курячий фарш п'ятнадцять дев'яносто за сто грам. Торті тринадцять дев'яносто за сто грам. Яловичий сімнадцять дев'яносто за сто грам. Курячі стегна десять вісімдесят за сто грам. Гомілки по шість вісімдесят за сто грам. Курячі крила по вісім п'ятдесят за сто грам. Курочка вісім тридцять за сто грам. Курячі шиї три вісімдесят за сто грам. На печінка по вісім гривень за сто грам. Сир два відсотки п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять. Сметана молокія двадцятивідсоткова сорок гривень дев'яносто копійок. Зараз на акції ціна тридцять гривень за майже літр.